Привіт! Це моє перше відео в ракурсі, де я розмовляю прямо на камеру. І так що не судіть строго. Я мию посуду і просто з вами розмовлятиму, тому що мені скучно. І в мене кругом бардак. Сьогодні ми ходили, я взяла свою дитину зі школи пораньше, ну, ми ходили до перукаря і нам підстригли. Мені так багатенько підстригли, і це моя нова зачіска, в мене ще такого не було. Це каре із якимись слоями. Ну, не знаю, як воно буде лежати, воно з часом повинно якось так лягти, чи я його буду якось укладати, побачу. Ну, я довольна дуже, дуже довольна. І моїй дитині підрізали коси, ну, буквально, може, на 10 сантиметрів. Ну, це добре, це дуже добре, тому що в нас воші. Ми їх виведемо і будемо бризгати всякими оліями, щоб ці воші до нас не приставали. Ну, у нас минулого літа ціле літо були воші, десь 3 місяці. Тому що ми ці воші з інших дітей підцепляли, і тяжко їх вивезти. Цього літа буде те саме, я думаю. Так що така стрижечка, я думаю, може мене трохи допоможе. <laughs> Може, допоможе. Так, зараз я вам буду так трохи, потрохи розказувати все. І просто так, що я думаю, що в мене в голові, це все я буду говорити. Я не знаю, як це все буде. Не знаю, так що підключайтеся. Нас рознесло українців по всій планеті в різні країни, чи перед війною, чи після війни, чи ще понесе. Так що давайте всі будемо разом, всі блогери будемо підтримувати один одного, лайкати, <laughs> підписуватися і спілкуватися. А що нам ще остається робити? Я тут живу 20 років і я знаю, що ми тут одні. Ми іммігранти, ми завжди будемо іммігранти. Ну, ми адаптовані, ми гнучкі, пристосовані і вже багато чого змогли досягти. Це великий плюс. І я думаю, разом, якщо мене хтось слухає, привіт. <laughs> Привіт, все буде добре. Вирвалися і вирвемося, прорвемося і будемо жити і щасливими будемо. Так, зараз мені тут треба помити всякі ці, якщо кухонну цю. Зараз, почекайте, зараз я вернусь.
Так, сьогодні в мене день такий, що незрозуміло. І я не зрозуміло, в мене зараз хаос. Хаос. Каламбур називається. Я не знаю, як мене чути буде. Я, мабуть, грюкаю сильно. Ну, я вчуся. Я не знаю, як знімати відео ще поки що. Ну, я вивчу це все. Зараз я воду наберу. Так, в мене куча посуди, я не знаю чого. Нас тільки троє тут живе. І ми такі засранці. Ну, я куплю на Новий рік, я думаю, що я, можливо, куплю посудомийку нову. І, можливо, моя дитина буде нею непогано орудувати, бо їй 10 років, вона вже може, я думаю, її включати і тарілки там ставити. Ну, коротше, буде мити посуду. Так, це я так думаю, до Нового року. Там далі я не знаю, чи буде в мене вода, чи ні. Ну, побачимо. Надіюся, що буде. Треба думати все позитивно, того що я ж позитивчик, стараюсь бути <laughs> позитивчиком, вчу людей бути позитивними. Так. Так, мої проблеми. Розкажу вам про мої проблеми. Так, мої проблеми — це, ну, нехватка фінансів. Мій бізнес загинається. Я бачу, що він то нормально продається щось, то не продається. І якщо продається, то таке дешеве, що там на вару там пару доларів там не сильно. Це мені треба продумувати все про цей бізнес. І треба мати серйозний режим, і, ну, серйозну дисципліну і виставляти серйозно так, кожен день, постійно. А я сьогодні не... А, ні, виставила одну річ за $200. Ну, завтра я буду ще виставляти. Може, зроблю відео. Так, я займаюся купі-продай. Все. Я займаюся купі-продай все, що більш-менш нормально, чи дешеве, чи за безплатно його отримала. Поки що я цим займаюся, а потім, пізніше, я думаю, я, можливо, буду шукати роботу.
Значить, я живу, у мене є моїй доньці 10 років. 10 років, і я її втратила. Я втратила її як економічному розвитку, академічному розвитку. Я думаю, що я втратила її, тому що я з нею не займалася. Тільки зараз я почала займатися. У мене була проблема така, ще є. В неї була залежність від екрану. Вона сиділа, я от займаюся своїми справами, а вона була в цьому, в телефоні, а потім на таблетці сиділа. Ну, одним словом, і вчила, вона спустилася в школі.
The top drawer, maybe.
І вчителі позвонили, і я позвонила до, як завжди, коли я щось роблю, то всі приходять і зразу <laughs> щось їм треба. Значить, я, одним словом, я позвонила там в одне місце, і мені дали консультанта, ну, типу психолог-консультант, і ми з нею зустрічалися, і вона мені допомогла. І ще допомагає, щоб ну, дає мені там поради, щоб дитину відірвати від того екрану.
That
І, ну, ми добилися. Ми забрали той телефон. Я забрала, вона без телефону вже, забрали телефон, забрали таблетку. Тільки осталося в неї телевізор. А в телевізор там все те, що на тому телефоні, Ютубі було, оці всякі робокси вона дивиться, Роблокс дивиться. Ну, одним словом, але вона ще не привчена до книжок і до математики. Їй треба багато працювати з математикою. Вона вчить ділення, і там це американський стиль ділення, не європейський, а американський.
No, because sorry, you like the
Це трохи по-іншому. І мене теж це зашкалює.
the
Я до цього не привикла, мені ж треба привикнути до цього.
I 3, 2,
І англійська мова в неї, вона дуже добре пише, знає все
so six bowl, square
слова, як пишуться, все одно граматика, і треба граматику ще вчити. І в мене немає ніяких книжок з граматики. Вчителька сказала мені, іди там в магазин і купи. Я пішла, а там нічого такого нема.
It took me a long time to learn
Так що це до Нового року, до Різдва, вона трохи така
The six when you start off, right, you around 11 goes first,
безконтрольна ще така. Ну, дитина, яка не привчена до навчання. Це моя проблема. Але
You can't
Мені треба, щоб мені хтось копня <laughs> давав в одне місце, і щоб я щось насчет цього робила.
first team.
От я з цією консультанткою буду зустрічатися на слідуючий тиждень, і я вже думаю, вже треба щось з малою посидіти, якісь уроки.
They haven't
У неї нема уроків. У них нема уроків, нема ні книжок, ні уроків. Мені самій треба придумувати всякі там. Я сама придумую ці завдання. В неї там по комп'ютеру були завдання, але вони що там закінчилися, їх нема, і там треба гроші платити. То я сама, в мене є книжки. Математичні книжки легше знайти, чим англійська мова, граматика. Я не можу знайти. Ну, я знайду. У мене є, кстати, українська книжка, де я вчилася там. Ну, в неї ж по-другому все. Ну, одним словом, мені самі треба придумувати уроки.
But they will say, better kick it that way, okay?
Їй треба добре знати табличку множення, яку вона знає, вже майже знає. Ну, потім там ділити, всі-всі вправи робити, вправи на додавання, вправи на віднімання, і буде нормально.
You choose that way, maybe the same. That way,
Математика в неї буде нормальна.
the other team has to do the same.
І там та граматика теж не сильно тяжко.
And they think the right wing, the wrong wing someone.
Треба просто мені продумати вправи. Ну, вроді не тяжко, але я щось це. Мені треба, щоб мені хтось те саме.
So that's
Ну, я візьмуся за це, думаю, надіюся. І того я почала вести цей YouTube канал, щоб це все себе бачити, щоб в мене був стимул, що я росту, що щось в мене робиться більш-менш нормально в житті, щоб я бачила, з чим я справлялася, там, чи я справилася з цим.
some of the bad night games with the right someone. That's what I do maybe
Так що я зараз в хаосі. Потім ще в мене, ну, бізнес мало грошей приносить, треба це ще врегулювати. І, ну що, бардак. У мене в хаті бардак, і нам треба робити ремонт, і в нас нема бюджету на це.
They were two goals.
Ми будемо красити цю кухню, нам треба знайти якісь там ці, на ці, як ж вони називаються, забула українську мову. Ну, лампочки, на лампочку надівати таку цю, типа, треба ще їх знайти, щоб вони підходили, то все. Навіси такі, навіси, да. І бажано, щоб вони були зроблені з пластмаси, тому що коли воно тяжке, воно так лиш, ну, щоб воно не було тяжке, не тяжке було. Ну і кухня в нас така і буде.
Kicking an AFL ball.
Отака, як є, така і буде. Ми міняти нічого не будемо, то це не має Нема сенсу нема міняти кухню. Просто зробити такий косметичний ремонт більш-менш.
And then if you find it, that
Так що я живу в хаосі. В хаосі, але я думаю, що мені треба себе брати за шкірку, моя <laughs> фраза,
and while you're I do that all the time.
і рухатись, думати, як і що робити. Значить, треба мати мені... Я встаю зранку, десь годин 8, буває, що в 5 і в 7. Коли в мене є багато там продаж, то я в 5 встану і починаю упаковувати, але поки що в мене мало продаж, то я встаю в 8, починаю навіть пакувати в 10, в 9, і мені треба справитися до часу. І чоловік мій забере
That's how you hold the ball.
в час на почту. Ну, поки що навіть в мене такого немає. Це тиждень, це в мене не сильно прибутково, можна сказати, нема прибутку. Ну, нічого страшного. Нічого. У мене і не таке було. У мене було, що 2 тижні взагалі нічого не продавалося, це нормально. Для цього сайта. Він такий трохи... Це я продаю на eBay. eBay. Раніше він був дуже непоганий. Зараз він помінявся трохи.
Good hits.
Але нічого. Прекрасно. Так, це мій хаос. І, ну, що ще?
It's got easier to drop hits
Значить, в мене є що в холодильнику в мене є що варити. Але я варити сьогодні не буду. Може, Майкл зварить, зготовить, там він дещо у нього є. І завтра зранку я буду варити собі колагеновий курячий суп. Тільки для мене, тільки для мене. Мої такого не їдять, це тільки я таке їм. Скільки там кості варю і це саме наварюю, і так як суп такий їм. Так, що там ще? Що ще? Так, мені легше. Я з вами поговорила і мені легше. Завтра я не знаю, як я буду знімати, що знімати. Ну, вроді вдома буду сидіти, нікуди не піду. Що добре, я можу трохи щось зробити в хаті. Як тільки я вийду кудись, все, я не поприбираю, я не сфоткаю нічого. Завтра зранку встану і щось зроблю такого. Ну і треба думати про ці уроки. Так що все нормально, все нормально, поки що пока.